Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 9 жовтня, і я вам хочу назвати нові актуальні ціни на всі зернові, олійні, бобові та нішеві культури. Крім цього, щоб бути в курсі всіх останніх подій, коротко розповім, яка зараз обстановка відбувається в аграрному секторі України та світу. Розпочнемо з такої інформації. Тривалі дощі не дають нашим аграріям нормально зібрати врожай соняшника та сої. Частина врожаю може постраждати від гнилі, що негативно відіб'ється на врожайності та якості самого насіння. Фермери майже з усієї території України відмічають, що через значну кількість опадів кошики соняшника випадають, стебла становляться крихкі, вологість насіння доходить до 15%. По сої та ж сама ситуація. Фіксується розтріскування бобів та осипання самого насіння, або висока волога, яка перевищує більше за 25%, не дає змоги розпочати збирання цієї культури.
Соняшник. І цей заєбісь. О. Гнилий, сука. Тупо гнилий. Кожен. Порох. Загнив, блядь. Нормально. Загнив. Великий, загнив. Буде, блядь, колян він катком молотитись. Тупо загнив. О, гарненький вроді здається. Чик. Чепуха, що ми
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Внаслідок інтенсивних опадів у багатьох регіонах спостерігається перезволоження орного шару ґрунту, що не дає нашим аграріям нормально проводити осінню посівну. Хоча на кінець вересня вже повністю завершено посів озимого ріпаку, но якщо брати до уваги зернові культури, тобто це пшениця, ячмінь, жито, їх посіяно на площі 1,2 мільйона гектар, або тільки 26% від прогнозу. Торік на цю дату було посіяно 3,5 мільйона гектар, або 44% від прогнозу. Тобто можна вже зрозуміти, що через вересневу дощову погоду цьогорічна посівна проходить значною затримкою. По збиранню пізніх зернових також відмічається доволі серйозне відставання, порівнюючи з попереднім роком. Дощовий вересень також суттєво знизив темпи збирання гречки, кукурудзи, соняшнику, сої та цукрових буряків. На сьогодні зібрано десь біля 2,6 мільйона тонн соняшника, при середній врожайності по країні 20 центнер з гектара.
Сої 505 тисяч тонн, при врожайності 24 центнери з гектара, та кукурудзи 400 тисяч тонн, з середньою врожайністю 42 центнери з гектара. Думаю, що найближчим часом вдасться пришвидшити збирання цих культур, тому що за прогнозами наших синоптиків до 12 жовтня переважно по всій території України буде переважати суха погода. Хоча під кінець місяця у північній та західній частині України варто вже очікувати перших заморозків та випадання мокрого снігу. Тепер, друзі, назву вам закупівельні ціни на зерно. Розпочнемо ми сьогодні із соняшнику. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та на різних переробних заводах починається від 13 200 і доходить до 16 800 гривень. За готівку ціна по країні буде становити в діапазоні від 11 200 до 13 500 гривень. За останні 2-3 тижні соняшник доволі непогано зріс у ціні. Через дощову погоду сповільнилося збирання цієї культури. На ринку виник дефіцит, і переробні заводи, щоб не переривати свою роботу, змушені збільшувати закупівельну ціну на цю сировину. Хороша прибутковість переробки за рахунок експорту нашої олії переважно європейські країни дає змогу досить нормально підтримувати внутрішню ціну. Добавок до цього, на світовому ринку зростає ціна на пальмову олію, що також за собою потягне здорожчання соняшника та соняшникової олії. Тільки, друзі, потрібно розуміти, якщо погода по країні поміняється в кращу сторону, зрозуміло, що пришвидшиться збирання соняшника. Тобто в якийсь момент ринок буде перенасичений цією сировиною, і переробники вже не будуть так активно піднімати ціну. Тому потрібно користати моментом і продавати свій врожай. Або якщо у вас немає проблем з зберіганням, можете засипати соняшник в свої склади і чекати на більш кращу цінову пропозицію. Як тільки спаде цей ажіотаж жнивами, ціна має всі шанси зрости вгору. Соя. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та на різних переробних заводах починається від 13 і доходить до 16 400 гривень. За готівку ціна буде становити від 10 600 до 13 200 гривень. Тут можна сказати така сама ситуація, як з соняшником. Через дощову погоду виникають проблеми зі збиранням та якістю врожаю, що сприяє росту цін на сою. Проте покращення погодних умов сприятиме активізації жнив та поступовому збільшенню пропозицій на ринку. Тобто в якийсь момент ціна може перестати зростати або навіть опуститься донизу. Тому, друзі, якщо вам потрібні терміново кошти, користайте моментом і продавайте новий врожай сої.
У кого немає такої проблеми і є ще змога де зберігати вирощений врожай, краще почекайте якийсь проміжок часу. Як тільки спаде цей ажіотаж жнивами, переробні заводи будуть змушені знову піднімати ціну. Також потрібно брати до уваги, що через сиру та дощову погоду потрібно очікувати набагато меншу врожайність сої, що може в подальшому позитивно позначитися на закупівельній ціні. Кукурудза. Закупівельна ціна на цю культуру в портах становить від 7200 до 8350 гривень. За готівку ціна по країні буде становити в діапазоні від 4200 до 5700 гривень. Через сильну засуху та неврожай в поточному сезоні більшість європейських країн змушені у нас закупляти кукурудзу, що, як ми розуміємо, позитивно відбивається на нашій внутрішній ціні. Хоча потрібно розуміти, що на ціну буде тиснути нові врожаї і різні логістичні проблеми, такі як накопичення значних обсягів кукурудзи в портах та затримки з проходом суден. Тому, друзі, у кого доволі великі об'єми кукурудзи, рекомендую починати їх продавати тільки по одній причині, що невідомо, яка подальша ситуація буде складатися з зерновою угодою. У разі, якщо вона не буде мати продовження, ціна на кукурудзу та пшеницю може доволі серйозно опуститися донизу, а експорт залізницею та автомобільним транспортом буде доволі дорогим та обмеженим. Пшениця. Спочатку назву ціни в портах. Так, другий клас пшениці буде коштувати від 7600 до 8850 гривень. Третій клас пшениці ціна від 7500 до 8750 гривень. Фуражна пшениця ціна від 6600 до 7600 гривень. По країні ціна за готівку буде становити в діапазоні від 4200 до 5800 гривень. Скажу, друзі, що ціни на пшеницю демонструють доволі непогане зростання завдяки активному експорту. Проте разом з цим спостерігається збільшення черг у портах та на кордоні. Деякі трейдери поступово припиняють прийомку через неможливість відвантаження накопичених об'ємів. Це, як ми розуміємо, може спричинити подальший тиск на ціну. Тому краще розглядати продаж пшениці, адже невідомо, що буде ще в подальшому відбуватися з зерновою угодою. Ячмінь. Закупівельна ціна на цю культуру в портах становить від 6600 до 7700 гривень. За готівку ціна по країні буде становити в межах від 3500 до 4400 гривень. Попит експортерів на ячмінь залишається обмеженим і зосереджений в основному на більш віддалені ринки, що робить ячмінь найбільш залежним від морського експорту. При цьому він не є пріоритетною культурою для трейдерів, що обмежує потенціал росту цін. Зараз наші трейдери в основному зосереджені на експорті кукурудзи та пшениці.
Навіть попри суттєве зниження виробництва в поточному сезоні, ціни на ячмінь мають мало факторів для росту, а подальше здорожчання логістики може ще більш негативно відбитися на його ціні. Тому у кого виникають проблеми з зберіганням зерна, може краще у цьому випадку продати свій врожай ячменю, а натомість засипати більш рентабельні культури, які можуть ще в подальшому зрости у ціні. Або, як з варіантів, пустити свій ячмінь на відгодівлю свиней, корів, бичків і таким способом збільшити додану вартість. Тому і, друзі, це буде краще, чим продати його за 3,5-4 тисячі гривень. Ріпак. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та на різних елеваторах починається від 15 і доходить до 17 тисяч 100 гривень. За готівку ціна по країні буде становити в межах від 12 200 до 14 тисяч гривень. Попит з боку портів обмежений через конкуренцію між культурами. До того ж, незабаром трейдери можуть почати закривати свої експортні програми, а тиск на логістику через жнива пізніх культур буде все більше посилюватися. З іншого боку, перспективи попиту європейських переробних заводів залишаються невизначеними через енергетичну кризу в ЄС та появу значного врожаю ріпаку в Канаді. Тому ріпак варто продавати до загострення конкуренції на світовому ринку та появи проблем зі зберіганням. Також, друзі, хочу вам ще коротко назвати ціни на такі сільгоспкультури. Гречка. Ціна за тонну становить від 22 до 26 тисяч гривень. Льон. Ціна за тонну від 18 до 22 тисяч гривень. Просо жовте. Ціна за тонну від 7 до 8200 гривень. Овес. Ціна за тонну від 4500 до 6000 гривень. Жито. Ціна за тонну від 3500 до 4800 гривень. Ось, друзі, така інформація. А я на цьому буду завершувати відео. Бажаю всім удачі, миру, добра. Не дивлячись на екстремальні погодні умови, все одно зібрати хороший врожай соняшнику, сої, кукурудзи і продати це зерно по хорошій ціні. Тож усім до зустрічі!